Мир вам, брати і сестри. Дякуємо Богу, Бог дарував знову недільку. І хто замітив, недавно в нас було ламання хліба, ми всі участвували, готовилися, і вже пролетів місяць часу нашого життя. І слава Богу, що ми серед живих. Сьогодні, дивлячись на видимі знаки, ми знаємо, що знову ламання хліба, і ми готувалися і прийшли відзвітуватися, що ми робили місяць часу. І чи готові ми сьогодні споживати хліб і пити вино, і бути учасниками цієї заповіді. Кожен дивиться сам на своє серце. Хто не готовий, моліться, Бог любящий, Бог прощає, і готовтесь. Знаєте, я в якійсь проповіді говорив, що в мене казус вийшов з одним чоловіком. І вчора, їдучи, він в центрі села стоїть, це було вісім годин ранку, може без п'ятнадцяти вісім. І коли побачив мене, він стояв біля фігури. Я не бачив ніколи, щоб і не чув, щоб він хрестився. Він побачив мене, розвертається до фігури і починає хреститися. Але я роблю круг, стою біля нього і кажу, добре, що я тебе нарешті зловив, побачив. Кажу, вибач, що так сталося. Ні, то ти мене пробач. Ну, ми порозумілись, поговорили. І я сьогодні з чистим серцем можу участвувати в ламанні хліба. Слава Богу. Це тільки Бог так робить чудо. Тому що місяць він десь не попадав мені на очі, він втікав. Хоч і бачив здалека, що я їду чи йду. Але ж сьогодні проповідь моя не про те. Моя проповідь буде, я буду говорити про Ісуса Христа. Бо Він є центром всієї Біблії, Він є центром нашого життя, так як ми є християни і діти Його. І апостол Павел в Коринті, е, <clears throat> першому посланні до Коринської церкви, двадцять третім розділом, то першим розділом, двадцять третім віршом каже, а ми проповідуємо Христа розп'ятого. І двадцять четвертий в кінці пише Божу силу та Божу мудрість. Ми проповідуємо Христа розп'ятого. І слава Богу, що Він був розп'ятий за мій і ваш гріх.
Знаєте, приходячи на Голгофу, я бачив, не знаю, як ви, я бачив три хрести. Три хрести. І до якого мені треба підійти і впасти на коліна і сказати: дякую тобі, Господь. Я дякую, що Слово Боже описує, на якому хресті був розп'ятий Ісус. І пишеться, що ліворуч був один розбійник, а праворуч другий. І ми, як християни, робимо висновок, що він був розп'ятий і висів на середньому хресті. Одні люди стояли, дивилися, другі дивилися, і одні, що бачили в Ісусі Христі? Чоловіка, який поніс поразку, який проповідував Слово Боже, який зціляв, оживляв, а тут з ним таки сталося. Другі бачили зовсім інше. Другі бачили сильного, мудрого і справедливого воїна, який висів на хресті, і йому було боляче, і йому було недобре, і ті муки переносив, і осознавали, що за мій і ваш гріх. Ті люди осознавали, і сьогодні християни, хто є християнин, той чітко і ясно розуміє. Одні бачили слабкість, другі бачили силу. Одні приходили і сквернили його, а другі стояли і плакали. Але ж я хочу сказати, що Христос проповідував, і остання його проповідь була на хресті. Коли ми дивимося на життя Ісуса Христа, Він проповідував в синагозі, Він проповідував на березі моря, Він проповідував в Петровому човні. І я вам скажу, без мікрофонів, без колонок, і всі його чули. І написано, що десятитисячні натовпи приходили, щоб почути Його Слово. Щоб почути Його Слово і взяти до свого розуму, до свого серця. <clears throat> Я вам скажу, коли його розпинали, там не менше людей стояло. Там не менше людей стояло. Бо хтось прийшов за інтересу подивитися, як то він буде спасати себе.
Що то він буде робити? Другі приходили і дивилися, як я вже сказав, плакали і сумували за ним. Що далі відбудеться? Чи зійде з хреста, чи ні? А він молився. Він молився, і коли ми відкриваємо Євангеліє Луки, це буде двадцять третій розділ і один вірш. Я буду виборочно читати по пару віршів, і будемо ми розважати, що відчував Христос, вісячи на хресті, прибитий цвяхами. тридцять четвертий вірш каже, Ісус же промовив: «Отче, відпусти їм, бо не знають, що чинять вони». Я собі думаю, згадую того чоловіка, якийсь образив мене, якийсь сказав, і може я вже поїхав би, але він ще пару слів сказав, і я не витримав, я вийшов, щоб з ним поговорити. Мене в цілях не було того, що сталося. Але ми є люди, і коли на нас хтось щось скаже або образить, ми завжди рвемося, зараз рвемося виясняти і до капель вияснить, щоб або примиритися, або посваритися до кінця. А я собі думаю, Христос висить на дереві, висить на хресті, цвяхи в ногах і цвяхи в руках. Хрест стоїть вертикально. Тіло іде вперед. Тяжко дихнуть. Болі раз. Друге – сонце два. Третє – народ, який стоїть і здівається з тебе три. А він каже: Отче, прости їм, бо не знають, що чинять. Я собі думаю, де взять стільки сили, стільки мудрості і, перемог... і цієї перемоги, щоб навчитися прощати. Дивитися на Ісуса Христа. І Христос показує, як прощати. А чому? Господь відкриває, що розпинали любов. А любов, вона завжди прощає. Пам'ятаєте гімн про любов? Милосердствує, не надимається, не поводиться нікчемно, не рветься до злого і так далі.
Бог є любов. От від чого прощення йде. Ми люди, ми здатні не прощати. Ми здатні носити в собі злобу. Як Писання каже, камінь носити до певного моменту. А коли треба, отоді я вже шпурну ним. Отоді я вже щось докажу. Кому докажеш, що ти зробиш? Подивись на Ісуса Христа, на Його рани, на Його муки, на Його болі і навчись прощати, не сходячи з Голгофи. Отам, коли ми будемо стояти біля Голгофи на колінах, я вам скажу, що ми научимося прощати і любити, так, як любив Господь. Далі він говорить, відбувається бесіда. Відкриємо, відкриємо сорок перший вірш. Це саме розділ двадцять третій, де говориться: «Але ми справедливо засуджені і належну заплату за вчинки свої беремо. Цей же нічого не, цей же жадного зла не вчинив. І сказав він до Ісуса: спогадай мене, Господи, коли прийдеш у царство своє. І промовив до нього Ісус: по правді кажу тобі, ти будеш зо мною сьогодні в раю». Розмова, хоч і важка, тяжко дихать. Я не знаю, медики лучше знають, коли людина в агонії, коли людині дуже боляче, дуже важко, вона в такому положенні вісить, прибита. Це, щоб слово сказати, треба було спертися ногами в ті цвяхи, руками піджатися, набрати воздуху і сказати пару слів. Ми мали бути там прибиті, але він за нас все зробив. І один із розбійників, один хулить, каже: спаси себе і нас спаси, і насміхається з нього, а другий каже: ми належну заплату несемо за свої вчинки. Хто досліджує Писання, там написано за вбивство. Вони бунт підняли і вбили. І зараховано до злочинців, а злочинець має померти. Повірте, має померти. Злочинцеві нема місця серед народу, тому що він буде вбивати, він буде насилувати, він буде грабити, він буде робити всі неподобства. І римляни засудили оцього чоловіка, одного і другого, за їхні діла на смерть. Біблія відкриває нам, так говорить.
А Христа залічили, приставили до злочинців і поставили серед них, щоб була рівність там між ними всіма. Але один використовує час, небагато часу йому залишилось жити, і він використовує час і каже: Господи, коли прийдеш в своє царство, згадай мене. Бо ти не за що вісиш, а я за свої гріхи вішу. І любящий батько доказує свою любов, що людина, яка б не була грішна, навіть за вбивство, коли вона кається, коли вона навертається до Бога, що робить Господь? Прощає. Прощає і милує розкаяного грішника. І каже: сьогодні ж будеш, сьогодні будеш зі мною в раю. Відкриваємо Івана, де теж, теж написано чудові слова. дев'ятнадцятий розділ, двадцять п'ятий по двадцять сьомий вірш говориться так. Під хрестом же Ісуса стояли його мати і сестра його матері, Марія Клеопа і Марія Магдалина. Як побачив Ісус матір та учня, що стояв тут, якого любив, то каже до матері: оце, жоно, твій син. Потім каже до учня: оце матір твоя. І з тієї години той учень узяв її до себе. Дорогі брати і сестри, вісячи в муках всьому, він не забуває про свою матір. Він знає наперед, бо він Бог і людина. Він знає наперед, як буде важко для неї. І він, хоч йому важче набагато, він бере її і говорить: подивися на учня мого, на Івана. Подивись, оце буде син твій. А до Івана каже: глянь, оце твоя матір. Забереш. І з тієї години написано, забрав учень матір до себе. Сьогодні, на превеликий жаль, дуже часто і густо діти, шкода, що вони ну, пішли на недільну школу, але я хотів сказати сьогодні до дітей. Діти, шануйте батька і матір. Так написано. Так написана обітниця і каже, шануйте, щоб вам було добре і щоб ви були на землі довголітні.
Щоб ви були довголітні. От думаєш, віруючий прожив дев'яносто років, чи сто років, чи вісімдесят сім. І думаєш, довго жив. А відповідь, секрет довгожиття. Який? Тому що любили і шанували батьків своїх. Не так, як сьогодні. Ага, поки мати ще в силі, поки батько ще в силі, ще можна з них потягнуть, покористуватися ними, а потім вже, коли руки трусяться, вже тупає по хаті, йде потихеньку, то давай його в будинок здамо для дому, де дом престарілих, і хай собі там доживає, добиває своє життя. Бо вже й не так пахне, бо вже треба прибирати. Шкода так, що виходить. І багато батьків плачуть, ночами плачуть від своїх рідних дітей. І від прийомних теж. Але я вам хочу сказати, щоб ми дивилися на Христа і робили так, як Христос сказав, щоб діти повинні піклуватися про батьків. Сьогодні ще піклуються доти, поки батько чи мати получає пенсію, то піклуються. І як умре, то плачуть не за батьком, не за матір'ю, а за пенсією. Я вам скажу, але ми вже йдемо до того, що пенсії не буде. То взагалі плакати не будуть. Ми повинні піклуватися про своїх батьків, хто має. Ми повинні дивитися за ними і доглядати. Далі Господь проповідує для нас і каже, прагну. двадцять восьмий вірш Євангелія від Івана, і каже, потім, знавши Ісус, що все вже довершилося, щоб збулося Писання, проказує, прагну. Кожна людина, яка в муках, в болях, в хворобах крепких, вона хоче пити. Вона хоче води. А я собі, коли читаю це і роздумую над цим словом, що він сказав, що сказав прагну, що він прагнув? Він той, який створив моря, океани, річки, озера, йому не знайшлося стакан чистої джерельної води, щоб подали. А подають що? Оцет змішаний з жовчею.
Прагнеш, на, попий. Давай, помасти. Не знайшлось ні одного, щоб взяли і на тростину чистої джерельної води, чи на ту губку, щоб він міг попити. Не подали. А гідоття на, пожалуйста. Хоч то розказують, що то типа наркотика, щоб обезболити своє тіло. Але він каже ще більше того, каже, я прагну спасіння для кожного з вас. Сьогодні Христос каже, я прагну спасти кожну душу, кожну людину, яка приходить в покаянні до мене. Я прагну. Стоїть зворотній зв'язок. Чи я прагну зустрічі з Христом? Чи я прагну бути на Голгофі? Чи я прагну біля Нього бути і підставити своє плече сьогодні для брата, для сестри, для сім'ї? Чи є в мене ця спрага? Чи в мене просто спрага для фізичного удалення жажди і жити для себе? Я кажу це все в любові і просто розважаю, Бог дає такі думки. Потім каже, звершилося. Звершилося, що саме? Все, що писало про нього Писання, що говорили пророки, що сказали, написано в псалмах, воно звершилося від початку до кінця. І Христос сказав, звершилося спасіння для мене і для тебе, дорога душа. Звершилося перемога ота. І звершилася, прийшла смерть. Якби не було смерті, якби не було смерті, не знаю, чи ми тут ми сиділи б. Я вам скажу от відкрито. Ми б займалися своїми справами. Тому що якби не було смерті, не було б Воскресіння. І не було б цього слова. В храмі завіса розірвалася зверху донизу, і Бога там не стало. Бога не стало. Бог вийшов з святого святих, сьогодні брат проповідав.
Сьогодні ми маємо право зайти в святе святих, і нам не треба священник якийсь. Нам потрібен Христос, щоб ми могли зайти. А в Ісусі Христі жертва, яку б ми мали приносити за гріхи свої. В Ісусі Христі. Він звершив все абсолютно. І ще одне місце зачитаю і будемо завершувати, буду завершувати. Знову ж двадцять третій розділ Луки, сорок шостий вірш, пише так. «І скрикнувши голосом гучним, промовив Ісус: Отче, у руки Твої віддаю свого духа. І це прорікши, Він духа віддав. Ціна мого і вашого спасіння. Ціна мого і вашого спасіння не тридцять срібняків, як оцінили люди, а смерть Господа і Спасителя. Колись я проповідував одній з церков, і мені брат підійшов після всього, сказав, дав питання. Як можна Бога вбити? Чому він помер на хресті? Я дав відповідь. Не Бог помирав, а стовідсоткова людина. Те, що було Боже, воно відділилося, пішло роз'єднання. Те, що разом було спочатку. Був Бог, Богочоловік. Був Бог сто відсотків і сто відсотків людина. Гріхи на Господа не мали впасти, а впасти на людські плечі в кінці і вмерти. Мало тіло, мала статися жертва. І недарма Христос сказав: Боже мій, Боже мій, навіщо ти мене залишив, оставив? Покинув. Боже мій, Елі, Елі, лама савахтані. Навіщо ти мене покинув? Як? До кінця ми можемо зрозуміти Бога? Ні. Але ми знаємо одно, що після цієї смерті, через на третій день Христос воскрес. І ми в цьому радіємо. І всі, добре, що ми маємо Слово Господнє. Добре, що воно нам розкриває всі таємниці. І Бог Духом Святим відкриває, і ми можемо розуміти. Слава нашому Господу. За те, що Він не пожалів себе. Що Він не міг не піти чи сказати, хочете, я зійду з хреста зараз, і ті цвяхи повилітали, Він став на землю. І дванадцять тисяч ангелів стали біля нього, що було б світом?
Що було б світом? І що було б з тими вояками і з тими всіми слугами демонів? Але ж не прийшло б нам спасіння, якби він це послухав. Знаєте, оце Бог мені дає ще одну думку, каже, скажи для цього каменя і хай стане хлібом. Послухай, диявол каже, скажи по моїй волі, скажи, зроби так, як я кажу, і все, і ти не будеш голодний. Або кинься додолу, і накажуть ангелам, він накаже, Бог накаже ангелам, що бувати ступні. Ти послухай тільки мене і зроби так, як я хочу. І все, ти згріши. Сатана за нас не вміє грішити і не може згрішити. Ми самі грішимо. Він нас таки підводить до того моменту. Він хотів підвести Ісуса до того моменту, щоб він його послухав, а не послухав голосу Божого. Єва з Адамом в самому початку кого послухали? Чий голос послухали? Оце в чому заключається гріх. Ми повинні пам'ятати і повинні бути на Голгофі не раз у місяць, коли ми бачимо видимі знаки. Ми маємо приходити на Голгофу кожен день, щоб нам не грішити, щоб ми бачили і чули слова, які говорив Ісус Христос там, промовляючи на Голгофі останню свою проповідь на цій землі. Він сказав, живучи в тілі. Я не кажу вже потім, коли після Воскресіння він ще говорив. Але ж до смерті він чітко і ясно показав, як мені і вам потрібно любити. Як мені і вам потрібно ходити. Як мені і вам потрібно приходити до Ісуса Христа і як чути Його голос. В цьому заключається життя і смерть, і воскресіння. Амінь.